Всім привіт! Ви на каналі ProstoMob. Сьогодні у нас буде нестандартне порівняння двох смартфонів. Перший Redmi Note десять Pro, яким я користуюсь уже близько року, а другий iPhone тринадцять, який є найпопулярнішим смартфоном в всьому світі. Так, так, саме цей середньобюджетник від Redmi і iPhone тринадцять будуть порівняні в цьому огляді. І зробити я це хотів саме тому, що більшість з нас завжди мріють про щось дорожче, про щось більш престижне, але не знають, от, чи зможуть вони отримати якийсь позитив від переходу на це дорожче. Обидва смартфона є беушними, але в мій Redmi, як я вже сказав, більше року використання, а iPhone почали користуватися з квітня цього року. Тож двохмісячний iPhone проти Redmi Note десять Pro. Яка різниця між цими двома смартфонами і чи є вона взагалі, а також в чому, ми розберемось далі. Поїхали! Щоб записати це порівняння, довелося пройти дуже небажану для багатьох процедуру. Адже відслідковування і закупівлю iPhone я проводив на O L X. Після десь двохтижневого моніторингу онлайн-барахолки, відкидання різних варіантів з Neverlock і R сім, я знайшов той варіант, який шукав. Це був двохмісячний смартфон з квитанцією про придбання в нашому українському магазині, та ще й в комплекті з чохлом і фірмовим зарядним пристроєм на двадцять ват. Перше, що на себе звертає увагу, якщо розглядаємо дизайн обох смартфонів, це те, що iPhone тринадцять отримав компактні розміри і прямі грані. В той же час Redmi зовсім не маленький по габаритам, але все ж таки виглядає більш тонким за рахунок заокруглень бокових граней. Хоча товщина обох смартфонів по технічним характеристикам приблизно схожа: сім цілих шістдесят п'ять сотих міліметра у iPhone тринадцять і вісім цілих одна десята міліметра у Redmi Note десять Pro. Але це тільки на папері. За рахунок прямих бокових граней iPhone тринадцять виглядає більш товстим. До величезних габаритів Redmi Note десять Pro я вже звик, але з практичної точки зору iPhone тринадцять набагато простіше розмістити в будь-якій кишені. Звісно, носити таку дорогу річ без захисного чехла – це собі дорожче, але з таким резиновим варіантом, що дістався мені, зробити це буває не так просто. Чохол постійно видирає внутрішню підкладку кишені, коли дістаєш смартфон, і чіпляється за що можна при зворотній дії. Як короткий підсумок, габарити iPhone краще за Redmi, але такий чохол я б купувати не радив. Я не просто так згадав про наявність чохла з моїм беушним iPhone тринадцять. Свій Redmi я колись вдягнув у комплектний захисний силіконовий чохол і забув про це, використовуючи навіть його в стані вигорівшого по всім фронтам аксесуара. І наклеєну на китайському заводі захисну плівку я зняв тільки перед зйомками, через те, що ви б мало що побачили на дисплеї мого ноута через її чрезмірну потертість. А ось таку дорогу річ, як iPhone, незважаючи на скляну задню панель, комплектним чохолом не балують, а без нього носити смартфон просто страшно. Та й ще й захисне скло обов'язково потрібно наклеїти, щоб було вже справді все захищено і надійно. Так що, ставши володарем iPhone тринадцять, зразу потрібно подумати про такі моменти, які з більш бюджетним китайцем мені здавалися неважливими. Вага обидвох смартфонів По відчуттям майже не відрізняється. А ось якщо ви читаєте щось на смартфоні, часто працюєте з браузером, як я, то вам потрібно буде змиритися з відносно невеликими розмірами дисплею iPhone тринадцять і з тим, що всі вишеописані дії простіше було б зробити в смартфоні Redmi. Ну і звичайно ж, всі користувачі американського гаджета отримують суттєву перевагу в плані захисту від вологи і пилу, адже з ай пі шістдесят вісім сильна літня злива вам зовсім не страшна, перевірено на собі. В той час як у Redmi тільки захист від бризок ай пі п'ятдесят три. В усьому іншому якихось важливих переваг або недоліків в порівнянні з Redmi, а також особливої магії Apple я не помітив. iPhone для мене став таким собі невеликим справжнім техновоїном, який без обладунків навіть спати не лягає, і яка б краса під тими обладунками не ховалася, її все одно ніхто ніколи не побачить, бо стрьомно все це знімати. Обидва смартфони мають о лед панелі. Не беремо до уваги різні типи вирізів. Звичайно, айфонівський виріз для камери знатно більший, але до цього звикаєш дуже швидко. Роздільна здатність також має різницю тільки на папері, як і щільність пікселів з контрастністю iPhone. По характеристикам ці всі параметри кращі в американського смартфону, але по факту побачити відмінність своїми очима вам навряд чи вдасться. Та й по запасу яскравості немає явного лідера, тому що пікова яскравість тисяча двісті ніт дозволяє на будь-якому смартфоні не переживати за розбірливість тексту навіть при яскравому сонячному світлі. Єдине, що можливо помітити неозброєним оком, це те, що iPhone відображає більш теплі відтінки, тоді як дисплей Redmi холодні. І ще одним важливим козирем Redmi є підтримка частоти оновлення сто двадцять герц, проте цей козир з дуже великою натяжкою можна записати в плюси дисплея цього смартфону через дві причини. Перша – слабкий процесор, який не в змозі постійно забезпечувати відображення такої високої частоти оновлення. Друга – підвисання і недосконалість оболочки M I U I, через що вже не одне покоління середньобюджетних смартфонів Xiaomi і її суббрендів відображають, наприклад, прогортання рекомендаційної стрічки від Google з явним підвисанням. Та й в інших частинах інтерфейсу можливо періодичне підторможування, які не дають повноцінно насолодитися цією важливою перевагою. Тож, якщо в цілому порівнювати два дисплеї цих різних по ціновій політиці смартфонів, явно вираженої переваги ні в одного, ні в іншого ви не знайдете. І це більше плюс для смартфона Redmi, чим для iPhone тринадцять, враховуючи його ціну. Порівнювати продуктивність даних смартфонів в іграх – це все одно, що дивитися на сонце в сонцезахисних окулярах і без них. А п'ятнадцять Bionic являється топом серед всіх процесорів з моменту його появи на ринку. Більш потужного мобільного рішення по даним різних бенчмарків ви не знайдете. Тоді як Snapdragon сімсот тридцять два G для порівняння знаходиться десь за топ п'ятдесят процесорів і інколи навіть забезпечити плавну роботу інтерфейсу не завжди в змозі. Але є одна гра, яка навіть такому потужному рішенню, як А п'ятнадцять, не зовсім по зубам. І мова йде, звісно, про Genshin Impact. Якщо вибрати максимальні шістдесят еф пі ес в налаштування гри, то вже через одну хвилину цей показник починає просідати до сорока.
А далі в битвах з різними орками і по ходу гри ви можете побачити показники і того нижче. При цьому смартфон розігрівається вже через десять хвилин так, що грати більш-менш комфортно можна тільки в чохлі. В іншому випадку держати в руках розігріту скляну задню панель вам буде не дуже комфортно. При цьому, вибравши аналогічне налаштування графіки в Redmi Note десять Pro, отримаєте середній F P S десь біля двадцяти, а температура процесора і графічного ядра постійно буде на рівні сімдесяти градусів. Тож як мобільний ігровий термінал, звичайно ж, iPhone тринадцять виглядає більш виграшно, що було ясно ще до тестування. А ось температура нагріву смартфону мене трошки здивувала. Я то думав, що тільки потужні Android смартфони можуть опікати руки, а виявилось, що топ-варіанти з iOS також мають таку слабкість. Дві дванадцятимегапіксельні камери, ширококутна еф один і шість і надширококутна з еф два і чотири з кутом огляду сто двадцять градусів. Це причина того, що взагалі iPhone тринадцять опинився в моїх руках. Так що готуйтеся, далі буде багато різних фото для порівняння. На противагу в Redmi основний ширококутний датчик може завдяки об'єднанню пікселів видавати сто вісім мегапікселів, але діафрагма в нього еф один і дев'ять і знімати я буду тільки в режимі дванадцять мегапікселів, так як сто вісім це не більше, чим маркетинговий хід. При порівнянні основних датчиків перше, що впадає в очі, у тринадцятки більш динамічний діапазон. Кольори на фотографіях смартфону Apple виглядають більш натуральними, проте iPhone мене неприємно здивував в плані деталізації. При хорошому освітленні Redmi зачасту збирав більше деталей, і це добре видно при сто процентів.
Камера iPhone по всім параметрам краща за камеру Redmi. Тут вже китайський смартфон не дотягує до рівня iPhone тринадцять. Хоча йому китайці й намалювали цілих шістнадцять мегапікселів. Записуємо відео на Redmi Note десять Pro і iPhone тринадцять. iPhone тринадцять чотири ка шістдесят F P S і Redmi Note десять Pro в чотири ка тридцять F P S.
Ось так знімають два смартфони, які я порівнюю в цьому тесті. Зліва у нас картинка від Redmi Note десять Pro, справа від iPhone тринадцять. iPhone тринадцять знімає з максимальною роздільною здатністю чотири ка шістдесят еф пі ес. І зараз ви бачите цей короткий відеоролик з, з демонстрацією того, як це відбувається, а Redmi тільки в чотири ка тридцять еф пі ес. Для порівняння подивіться, як знімають обидва смартфона в чотири ка тридцять еф пі ес. Ось так знімають обидва смартфона в чотири ка тридцять еф пі ес. Зараз продемонструємо, як працює автофокус. Так, тепер виставили чотири ка тридцять еф пі ес і що я можу сказати про iPhone? Головна його перевага над дешевим Redmi – це, звичайно, оптична стабілізація. Відео виходить плавним при будь-якій картинці. І якщо порівнювати ці відео на екранах двох смартфонів, то різниця, звісно, в динамічному діапазоні і передачі кольорів.
Також в iPhone тринадцять просто божественний автофокус, який відпрацьовує дуже швидко і фіксує деталь просто як копану.
Ще одна перевага iPhone тринадцять в тому, що він вміє знімати в чотири ка двадцять чотири кадри в секунду, і це ви зараз бачите.
А Redmi цього немає. В нього тільки тридцять еф пі ес максимальні. Відео з зумом два ікс. А ось чого немає в Redmi, так це режиму кінематограф. Ми можемо зробити так. І ось так. А ось приклад нічної відеозйомки iPhone тринадцять і Redmi Note десять Pro. За рахунок більшої діафрагми iPhone знімає набагато краще в таких умовах. Ну, це було зрозуміло ще до цього порівняння. Розмір батареї iPhone тринадцять всього три тисячі двісті вісім міліампер годин. Давно такого не зустрічав серед Android-опонентів, і знову Note десять Pro повинен бути на порядок кращим, адже в нього цілих п'ять тисяч двадцять міліампер годин. В моєму стандартному тесті з годиною гри World of Tanks Blitz і до повного розряду в YouTube тринадцятка показала досить пристойний результат, враховуючи ємність батареї одинадцять годин десять хвилин. Для порівняння, смартфон Redmi протримався в цьому тесті всього на дев'ятнадцять хвилин довше. По моїм індивідуальним враженням, ніякої різниці при переході з китайського смартфона на тринадцятку немає. Аналогічним чином я ставлю на зарядку iPhone в кінці робочого дня або вранці наступного, так що оптимізація iOS в цьому плані дійсно вражає, і MIUI з Android є ще куди розвиватись. Є ще один момент, який в обох смартфонах практично схожий, це швидкість зарядки. Note десять Pro в комплекті мав тридцятитриватну зарядку, а от за двадцятиватну швидку зарядку iPhone тринадцять зараз потрібно віддати від дев'ятисот гривень. З такими адаптерами за перші п'ятнадцять хвилин Note десять Pro отримує двадцять п'ять відсотків заряду, а iPhone тринадцять тридцять. Через двадцять п'ять хвилин у обох п'ятдесят відсотків. Проте в загальному підсумку на повний заряд Note десять Pro потрібно витратити одну годину тринадцять хвилин, а з iPhone тринадцять на це піде одна година сорок дев'ять хвилин.
Плавність iOS п'ятнадцять в порівнянні з MIUI тринадцять – це питання риторичне, все ж таки порівнюємо смартфони різного цінового сегменту. Але дещо в оболонці американського смартфону мене розчарувало. Насамперед, відсутність можливості розділення екрану. Я дуже активно користувався цією функцією в Note десять Pro і часто відкривав YouTube в парі з якимось іншим додатком, хоча з MIUI тринадцять це стало працювати не дуже зручно, але ж там хоча б ця можливість є. А в iOS для розділення можна використовувати хіба що сторонні застосунки, в яких довелося вводити дані для входу в YouTube і довіряти їх сторонньому розробнику. Не дуже приємна історія, єдиний вихід з неї без якихось костилів – перехід на YouTube Premium. А ось на противагу цьому сподобалось мені те, що в горизонтальному стані iPhone ніколи не розблокується по Face ай ді. Цей момент мене дуже бісив Note десять Pro, бо коли приходять повідомлення і активовано розблокування по обличчю, то ваш смартфон постійно буде то блокуватися, то розблоковуватися. Не дуже зручно по замовчуванню проходить оплата через термінал з допомогою Apple Pay. На відміну від Note десять Pro, де оплатити можна просто розблокувавши смартфон, в iPhone тринадцять все налаштовано так, що потрібно спочатку два рази натиснути бічну кнопку, а потім спрацює Face ай ді, і тільки після цього можливо провести оплату. Хоча в налаштуваннях є кнопка виключення подвійного натискання, я постійно забуваю її активувати, і тому перед покупками потрібно тримати в голові цю нескладну процедуру. З іншої сторони, ситуація з оновленнями оболочки смартфонів Redmi достатньо двояка. Кожне встановлення оновлення може привести з собою якісь не дуже серйозні або й дуже серйозні проблеми. Особливо це актуально на початковому етапі, коли смартфон тільки з'являється в продажу. В iPhone з цим все більш оптимістично. За півтора місяці користування отримав одне оновлення, і те не несло собі нічого такого, що потребувало його негайного встановлення. Цим порівнянням я хотів дізнатися, чи отримаєте ви щось особливе, якщо перейдете зі смартфону середньої цінової ніші на більш дорогий і преміальний бренд. Мій короткий глобальний висновок – ні. В конкретно моєму випадку я з iPhone тринадцять отримав більш компактні габарити, що зараз велика рідкість серед Android смартфонів, кращий захист від води і пилу по стандарту ай пі шістдесят вісім, практично аналогічні по можливостям дисплеї, які мало чим відрізняються візуально, кращі ігрові можливості, а також на порядок більш плавну анімацію і швидку роботу з різними застосунками. Основну камеру для фото з посередньою деталізацією, але ширшим динамічним діапазоном, більш коректною передачею кольорів і ширшими можливостями по зйомці вночі при нестачі світла. При цьому ви повністю залежите від алгоритмів камери, і вони вирішують за вас такі моменти, як включення ейч ді ар чи перехід в нічний режим. Фронтальну камеру з кращою деталізацією, набагато потужніший апарат для зйомки відео, максимальне чотири ка і шістдесят кадрів в секунду, оптична стабілізація і чіткий автофокус, а також важлива плюшка з режимом кінематограф. Аналогічну автономність, незважаючи на меншу ємність акумулятора. Трохи довший повний заряд, але аналогічний час для заливання п'ятдесяти відсотків ємності батареї. Схожий інтерфейс, проте з кращою стабільністю і плавністю роботи при явно меншій кількості проблем з оновленням. Тож для себе я зробив висновок, що iPhone тринадцять – це дорога відеокамера з функцією смартфона. А для вас залишу в повітрі запитання, чи готові ви переплатити близько двадцяти тисяч гривень за всі перераховані переваги. Дякую за перегляд цього відео, мирного неба над головою, всім до нових зустрічей.